Туфлі нові, габор, от новесенькі, підошва. І так само ці теж стукалки нові, і ці нові. Так що всі хороші туфлі. Тут замочки класні на цих туфлях. Це тридцять сім, це тридцять вісім, це тридцять вісім з половиною. І ці сімерка сорок перший. Ці я раніше показував. Все буде хокей. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте всі відео. І, і саме головне, шукайте мені піаністку або піаніста, або фор, на, щоб ще краще на фортепіано грав, на білому роялі, <laughs> так як наші відомі артисти грали. От на білому роялі хто грав, вам запитання. Все, спасибі.